І це означає, що в двадцять другому році ми розуміли, що агресія Путіна тільки збільшується, що він не може домовитися з Західом, що ми є тут якраз тим містом, де е, починаються великі розборки, конфлікт між Заходом і Росією. Безумовно, це де? Це Україна. В Прибалтику йому дуже було, скажімо так, небезпечно зайти, тому що це вже там більш і географічно складніше, і проблематично, тому що це НАТО. А тут він розумів, що може піти. І що нам треба було зробити? Нам треба було зробити укріплення лінії оборони, нам треба було готуватися до війни, коли розвертаються, є два фактори, які показують відносно сто відсотків, що буде війна. Це коли розвертаються військові госпіталі, завозиться туди кров. І друге, коли дають уже пакети. Так от, за три дня вже розверталися ці військові госпіталі, завозилася кров, вже вручили конверти, а ми тут рахували, що ще війни не буде. І це була колосальна помилка, яка призвела до того, що дуже швидко захопили. У нас на північі сім дорог, все інше ліс. Їх замінуй, їх замінуй мости, туди став, вже щоб були пристріляні наші підрозділи всі, став, я маю в виду артилерії, став також системи П В О для того, щоб знищити літаки, контролювати, розвертає РЕБ, ну все розвертає, і ми могли би зразу це все нейтралізувати. Більше того, ми Чонгарський мост, а потім уже сухопутний коридор між Кримом і Україною ми мінували в чотирнадцятому році, в сімнадцятому, дев'ятнадцятому. Сухопутний, по-моєму, в сімнадцятому, дев'ятнадцятому. Ми це мінували. І якщо б ми взірвали мости, і тут вже всі сили сконцентрували, то війна б була б до сьогоднішнього дня. Там ми, по-перше, Маріуполь був би до сьогоднішній день у нас, ми б не втратили ні Херсонську, ні Запорізьку область, ми б там бої йшли б до сьогоднішнього дня, якщо б вони ще могли далі продовжувати це. І це якраз, на жаль, відсутність правильної стратегії, яка привела на сьогоднішній день там, де ми є.